Во. Люк.
Ага. А більше <laughs> схованки не було. Блять. Ну, я вважаю, що чуваки генії. <laughs> Це геніально. Молодці кінці.
Бля, гребана зона.
Ну так, нам би в зону.
А погнали займем швиденько.
Щось чуваки мутять, але, ну, що робити?
Вже будемо їх там чекати.
Ми могли б поїхати взяти машину броньовану. А це тупо на землю все.
Готуйтесь, тут можуть бути. Ззаді, походу, були.
Може, поїдемо, візьмемо броньовану машину? У мене 950, можу комусь скинути.
У мене 625. Хвата нам?
Там 1000 потрібно. Давай я тобі скину.
Чекай, ще не кидай нічого. Надо швиденько, бо там зараз ті поїдуть в зону за 20 сек. Оп, в тачку, в тачку б'ють ззаді.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
В тачку. Четвертий. Перший, ти за рулем.
Імба. Все. Спиздили тачку. Це що, решта?
Оп, зліва, бач. Готуй.
Ха-ха! Що ви тут, чуваки? Давіть, бляха, цих... О, мене, блядь. Не підскажете, де він був? Та ні, з цього нема навіть сенсу. Де ж ти? Ілі, блядь!
Нормально він накидує. А, так ВСС-ка, конечно.
Зараз хвилину почекай.
Він... Да-да-да, я без проблем.
А, я його бачу, бачу, бачу.
Господи, серйозно, він один іде пушити його.
Блять. Ти ж до цього постійно ви. Але він бачить, що я його контрю. Мінус від гри від третього лиця не завжди це в твою користь. Ага. Блять, чувак. Йому так везе, ви б знали. Нокнула, нокнула. То він що, він тут один?
Да, ну другий один вже давно помер.
Так, візьмемо на всяк випадок. Тобі восьмий приціл потрібен?
Можна. Тобі четвертий скинути?
Ні, ні, у мене є. Дивіться.
Автобіг знову не працює, як він може з тобою.
А хотіла сказати, що ми з вами бомжуля, але <laughs> у нас ще дуже так непогано все. Ні, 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 це, блядь, сюди, це сюди мене бісить. Воно раніше якось було краще, мені здається. Чи це я просто якось.
Десь знайдеш дев'ятки, позначиш.
Добре, добре. Це я, може, якось олдскулю, але у нас немає п'ятірок. У тебе є п'ятірки? Може, десь тридцятка хоча б. А, ні, все є, є.
Так. П'ятдесятку міг би дати.
Є, норм, дякую. А, ну, добре, тут позначила тридцятки. Угу.
Дякую.
А, і тут ще. Ну, взагалі багато.
Я тобі на всякий случай там позначу ще п'ятерки.
О, боже, який же мікро.
Все нормас. Але двоє чуваків ще можуть до нас прийти, бо вони були вдвох. Є вірогідність того, що десь зараз приповзуть. Чи забили на них хрін, <clears throat> як це частіше буває. Так, тут вже все облутались. Ой. Я піду. Я піду в той спот. Так, все.
Що-що?
Я пішла в той спот, що на мітці, і там машину пошукаю. Але хрін зна, куди їхати.
А.
Це ти що стріляєш?
І хтось справа.
Ні, все, я не йду в той спот. Часть команди, частина кораблю. Ага, хтось звідси. Так, але він далеко, бляха, пиздець.
Плюс.
Давай, я в вас вірю. <laughs> Ну хоч хтось вірить. Хоч хтось.
Тут є квадрик.
Не чула, що він казав. Ого. Треба ближче підходити, так, то... Та ж у мене ще на п'ятірках оця
Їх там багато, дуже багато.
тобто фігня. Ну, саме туди заходити не треба, але близько нормас. Чи нагору піднятися. Ось туди на місце. Бачу дроп. Лети, лутайся. Пробач, я хоч шолом.
Та хоч щось взяла, та господи. Тут не надо тобі?
Ні, ні, ні.
<laughs> Зараз підкрисимо, може. А може і ні.
А ну я цю катку попробую з Фамусом зіграти.
А, Фамус норм. Якщо віддачу тримати. Але там не дуже велика нормас. Наш машину розвалив. <laughs> Ну добре. Але б ми могли б не поїхати хоч кудись. Так, ну тут вони наш... Ага. На міці в вікні. Ну, чувак взагалі ігнорує мою мітку. Добре. А, він там щось ще бачить.
Поміняй місце. Отут.
Падлюка. Тільки злякала. І я голову повертаю так. Заглянути б туди. Та ні, вони сховалися. Ще один там. Мені здалося, чи хтось там був ще збоку. Ля, він що, не
Зараз я підійду.
лікувався? Ага. Ну, нок, але його там підіймуть. Тобто сенсу мало. Що ми тут настрілюємо? Могли б вже зону, мабуть, піти.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Довий. Йожувались. Але нормас. У тебе є аптечки?
Зараз гляну. Ні, тільки бінти, скинути бінти.
Ні, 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 нормас. Він вистрибнув з вікна, і нам краще вже бігти в зону. Поїхали, поїхали, бо в мене нічого нема. Стривай!
Давай краще ти за рулем.
Блять. Це було не дуже гарна ідея. Угу, гранатка. Не підіймай, не підіймай. Що це в мене за приціл? Бляха, приціл третій у мене, пиздець. Здох? Ні. Блять.
Зря.
Хтось ще пиздує сюди.
Зря його пропушив.
Блять. О боже. А у мене щось є? Ні. Нема нічого. У мене нема ні аптечок, нічого. Це... Хочеться сказати.
Я вообще помер.
Ха! Я підібрала твій чіп.
Бля, чому ви квадроцикл сраний не взяли? Team, you have a medkit? Have a medkit? Shit! Пиздець! Dude, dude, kill me, kill me and give my chip. Може, він мене не чув, чи не розуміє, але все взяв. Ну, то й добре. Може ще вона чатик. Стоп. Ага. Йому краще, мабуть, сюди їхати. Мабуть, поїде все ж таки сюди.
Так, що, виходимо, я так розумію, чи будемо чекати?
Та ні, ні, він взяв чіп.
Все, добре, тоді чекаємо.
Бля! <laughs> Ну твою ж мати, але бився як герой.
Довго. Довго.
Ну бився ж як герой, ну от. І підняв всі чіпульки, і поїхав, але ж без тіми то тяжко. Всім лайкоси, всі герої, орли, юні орли.
А ну скажіть всі щось.
Ні, тут ще. Ага. Ні, так! Так! Bitches! Так. Все, чатик, я все бачу. На останньому моментику малесенькому.